Що чекає близнюків на жовтень? Весняний знак, стихія повітря, що чекає близнюків. Переміни чекають, великі переміни, інтуїція, якісь випробування, страхи, переживання, віддаленість, вибір якийсь буде, плаче, переживання. Ви так як запуталися в собі, не знаєте, що робити, запуталися в своїй любові, в переживаннях. Але будете на вершині, будете сильні і зможете з цим всім боротися. Зможете, я думаю, перейти оці ворота страху, ворота темряви, холоду і недорозуміння. Зможете це все побороти. Але просто ви боїтеся, боїтеся. Ви більше як погрузилися в себе і не знаєте, як вибратися з цієї ситуації. Дуже переживаєте. Вам треба відкинути це все, не переживати і бути сильною, мудрою, е- різносторонньою людиною. Дуже мудрою, яка завжди перед тим, як зробити якесь рішення, продумає. У вас дуже сильне логічне мислення. Буде вам якась звістка, так як випадає е, король мечів, а тут є птах, а птах – це завжди звістка. Буде звістка вам якась. Не будьте е, дуже таким різким, будьте більше, більш уважніший до себе і до людей. Але ви людина, яка продумує все, промислює і зробить вірні рішення. Зробить вірні рішення. Да, по любові щось у вас не складується, так як знову випала четвірка кубків, ви погрузилися в себе, в свою любов і не бачите нічого навкруги. Але прояв любові у вас є. Просто ви її не бачите. Просто ви не бачите цього ангела, що вам несе любов. Розправте крила, і ви побачите цю любов, і буде у вас ця любов.
Ви впали просто в відчай і нічого не бачите навкруги. Але король мечів каже, що ви людина дуже сильна, могутня, вміє правити, вміє підкоряти собі других, може спланувати, зробити правильні рішення. Встаньте з колін, підніміть голову, і ви побачите, що навкруги все добре. Не падайте в відчай. Підписуйтеся, ставте вподобайки і пишіть коментарі во благо.